Всім привіт-привіт! З вами Maryna Muse, і це відео для всіх, хто хоче заробляти гроші з Instagram. В цьому відео я розкажу і покажу схему, яку ви можете взяти і повторити. Це система, яка допомогла мені зібрати 101 учня та принесла 14 450 доларів за 14 днів. Це відео для експертів, які продають свої знання у вигляді курсів, навчань, консультацій, для спеціалістів, які заробляють на своїх послугах, для тих, хто продає будь-які свої послуги, навіть якщо ви раніше не заробляли через Instagram, навіть якщо вже заробляєте, зможете збільшити свій дохід. Зараз я вам покажу, як ви безпосередньо можете взяти і повторити цю систему в своєму блозі на недорогому продукті, без хайпу та маніпуляцій, через один єдиний канал продажів Instagram. Чому важливо бути до кінця? Я все детально покажу в інтелектуальній карті, але про це трішки далі. Давайте будемо з вами розбиратися, що ж це за така система. В цьому відео я покажу вам, як упакувати свої знання в онлайн-продукт і як заробляти на продажах через Instagram, без реклами, хайпу та маніпуляцій. Ви побачите покрокову схему, яку я використовую в своїх продажах. Щоб зняти всі заперечення, одразу показую пруфи. Чому вчать більшість експертів на ринку? Показуйте красиве життя та бренди, показуйте кеш в руках, публікуйте 50 рілз в день, ганяйтеся за алгоритмами, робіть складні запуски, танцюйте, хайпуйте, випригуйте зі штанів. І до чого це все призводить? Заганяєте себе у рамки «почну проявлятись, коли буде кращий телефон, квартира, сумочка», публікуєте пости і сторіс, робите багато контенту, але клієнтів та продажів, які хотілося би, немає. Боїтесь виглядати нав'язливо, тому продаєте рідко, бо хто хоче, той сам купить. Спойлер – не купить. Не знаєте, що публікувати, щоб це приводило клієнтів, як гармонійно поєднувати особистий та експертний контент. Соромитесь виходити в сторіс та знімати рілси, боїтесь камери. І моє улюблене, а що про мене подумають інші? Спойлер, всім пофігу. Починаєте знецінювати себе і своє життя, і з часом втрачаєте віру, що блог взагалі може приносити дохід. Різниця між просто веденням блогу та заробітком з блогу в чому полягає? В тому, що просто ведення блогу – це про контент з'являється під настрій, немає розуміння, навіщо публікуєте кожну одиницю контенту, відсутнє чітке позиціонування, сторінка не вирізняється серед десятків інших схожих, немає контентних воронок і логіки прогріву, не розумієте, як упакувати свої знання в продукт, закидаєте блог, бо не бачите результату. Заробіток з блогу – це про чітке розуміння цільової аудиторії та шляху клієнта, стратегічний контент, який приносить заявки та продажі, продукт, створений під потреби клієнтів, а не навпаки. Офер, від якого просто неможливо відмовитись. Продажі йдуть через логічний прогрів, контентні воронки працюють навіть коли ви спите. Запуски поєднані з evergreen прогрівом, що дає стабільність.
Мрія кожного експерта – упакувати свої знання в онлайн-продукт, заробляти на улюбленій справі з будь-якої точки світу, бути фінансово незалежним і щодня отримувати вдячність від клієнтів, щоб блог приносив стабільний дохід, не просто постити сторіс, а отримувати гроші за свій досвід та цінність. Кому підійде ця система? Ви експерт, психолог, коуч, ментор, фітнес-тренер, нутриціолог, викладач, який реально допомагає людям, але вас досі мало хто знає. Ви втомились продавати через знижки і хочете побудувати систему продажів в блозі. Ви б'юті-майстер, косметолог, трихолог, масажист, бровіст, майстер перманенту, втомились від нестабільного графіка і хочете, щоб блог постійно залучав нових клієнтів. Ви SMM-спеціаліст, таргетолог, контент-мейкер, копірайтер, веб-розробник, створюєте крутий контент і продукти для інших, втомились працювати один на один з клієнтами і хочете створити свій інформаційний продукт. Ви власник локального бізнесу, клінінг, б'юті-студії, сервіси, онлайн-школи, готові вийти з операційки та масштабуватись через блог і особистий бренд. Ви вже створили навчання або курс, але не маєте стабільних продажів і хочете запустити систему, яка працює навіть без вашої участі. Ви в пошуках себе, але маєте знання, досвід чи історію, яку можна упакувати в онлайн-продукт. Хочете розвинути свій блог, щоб отримувати заявки та продажі через Instagram. Ми детально розберемо з вами в інтелект-карті, як зібрати 101 учня і заробити 14 450 доларів за 2 тижні через блог, без реклами, хайпу та маніпуляцій. Покажу реальну систему з мого кейсу, з готовими шаблонами контенту, прогріву і офери, які ви зможете взяти і повторити під себе. Чому мені вигідно розкрити карти і навчати людей своїй технології? Я Maryna Muse, експерт з монетизації Instagram. 5 років тому я починала як SMM-спеціаліст для локального бізнесу в Канаді. Я вела інстаграм-сторінки для ресторану, дентал-клініки, магазину медичного одягу, співпрацювала з візовою агенцією, фотографами та б'юті-майстрами. Згодом стала продюсером і маркетологом у партнерських запусках, працювала маркетологом для топового імміграційного консультанта Канади. Звільнилася з канадської податкової, де працювала 8 років, щоб розвивати свій власний бренд, і вже в 2024 році вийшла на дохід 100 тисяч доларів завдяки Instagram. Це більше, ніж я заробляла в офісі на престижній посаді. Тепер я допомагаю експертам та спеціалістам упакувати свої знання в онлайн-продукт і монетизувати блог через контент, який продає, без хайпу і маніпуляцій. Завдяки цій системі можна вийти на стабільні 1,5-3 тисячі, 5 тисяч доларів плюс в місяць. Те, що я не показую luxury життя, не виставляю пачки грошей в сторіс, не скуповую люксові бренди, не роблю показуху, не танцюю танці з бубном в блозі, не заважає мені заробляти з блогу більше, ніж я будь-коли заробляла в офісі, навіть після того, коли вклала в своє навчання 40 тисяч доларів в університеті тут, в Канаді, щоб отримати ту саму роботу. Моя машина ось 2 роки тому.
Так, це не помилка, тут справді чорний екран, тому що в мене не було власного авто. Моє авто сьогодні. Я власниця Тесли. Окей, відверто, авто було в нашій сім'ї, лише в чоловіка, але мати своє власне авто набагато приємніше, погодьтесь. Одна Тесла добре, а дві ще краще. Мій будинок вартістю 1,5 мільйони доларів в одному з найкращих районів своєї провінції. Мої подорожі сьогодні. Усе це я маю завдяки розвитку свого блогу, правильній упаковці знань в онлайн-продукти та стабільному потоку заявок і продажів лише через Instagram. Я створила систему, яка дозволяє не бігати за клієнтами, а отримувати продажі регулярно. Як працює моя система продажів в блозі? Я упакувала свої знання та досвід в освітній продукт, який потрібен людям. Побудувала контентні воронки, що прогрівають постійно. Я створюю контент, який веде людину через логічні етапи: біль, підсилення проблеми, позиціонування експерта, рішення та заклик до дії. Поєдную запуски та evergreen прогрів, працюю з інфоприводами та тригерами в продажах, продаю через поєднання особистого та експертного контенту. Так аудиторія не відчуває тиску, але постійно відчуває зацікавленість і бажання купити. Як результат, продукт вартістю всього $129 придбали 101 учасник, і я зробила 14 450 доларів. Тривалість продажів всього лише 2 тижні. Усе зроблено повністю без команди. Завдяки своїй системі, використовуючи логіку прогріву, маркетинг та психологію споживача, я постійно отримую запити, заявки та продажі з блогу. До речі, на скріншоті ви можете побачити не $129. В Канаді ми додаємо податок на вартість зверху до ціни відповідно до провінції. Запам'ятайте, блог – це бізнес. Контент, створений по правильній продаючій структурі, завжди приносить заявки та продажі. Саме таку систему в блозі ми сьогодні з вами розберемо. Давайте перейдемо в інтелект-карту, і я детально покажу вам всю структуру. Зараз ви будете бачити мене в такому маленькому кружечку, але нічого страшного, ми концентруємо увагу на тому, що я вам буду зараз розповідати. Що я продавала? Це був міні-курс «Підприємець в Канаді» за $129. Це курс про те, як функціонує самозайнятий ФОП, іншими словами, ще self-employed тут в Канаді. Перш ніж я відкрию цю карту і почну проходитися по кожній складовій, я дуже хочу, щоб ви правильно подивилися на цей кейс, бо я постійно бачу одні й ті самі помилки в експертів. Більшість людей дивляться такі кейси і роблять дві дуже типові помилки. Перша помилка. Люди думають, що результат – це якийсь секретний інструмент. Типу, ага, тут є бот, ага, вона використала лендинг на Notion, ага, вона зробила буст на рілси. І здається, що якщо просто взяти цей інструмент і повторити його, результат буде такий самий. Але фішка не в одному секретному інструменті, фішка в системі, в поєднанні, в тому, як все працює в комплексі. Тому що один і той самий інструмент може або спрацювати, або взагалі не дати жодного результату. В залежності від того, в якій системі він використовується і наскільки глибоко була проведена підготовча робота. І дуже часто я бачу, як люди беруть якийсь один інструмент, але використовують його без системи і потім кажуть, ну не працює.
І корона, якщо не спрацювало раз, то одразу опускаються руки і все. Навіщо пробувати далі? І друга помилка. Люди намагаються повторити все один в один. Так сказати, copy-paste. Ті ж слова, той самий формат, ту саму подачу, але так також не працює, не треба злизувати, потрібно просто повторити логіку. Тому зараз, коли я буду показувати вам цю карту, думайте, як ви це можете застосувати на своєму прикладі, на своєму аккаунті, на своєму продукті. Цей кейс максимально простий, абсолютно кожен може повторити цю систему в своєму блозі. Тому що я не блогер-мільйонник, але мені і не потрібно стільки підписників, щоб стабільно заробляти з Інстаграм. Я не показую luxury життя, я не показую пачки грошей в руках, та якщо чесно, це взагалі дивно, бо в Канаді всі гроші зберігаються на банківському рахунку, а не в налічці. Але це жодним чином не заважає мені продавати з блогу на десятки тисяч доларів. Пам'ятайте, що результат завжди залежить від ваших активів. Що таке активи? Це кількість ваших підписників, рівень лояльності аудиторії, кількість вашого часу, який ви готові виділити в роботі над блогом, наскільки у вас сформований сильний особистий бренд. Я продавала в різних нішах, але в мене купують продукти без сумнівів, чи я експерт саме в цій ніші, чи ні. І знаєте чому? Тому що люди купують не просто тему, вони купують мене як особистість. Вони бачать, як я підходжу до роботи, як я вкладаюся у продукти, як я доводжу до результату. І якщо людина вже одного разу купила мій продукт, вона чітко розуміє, що якщо я беруся, я вкладаюсь по-справжньому в будь-який продукт. Бо це навіть не про нішу, це про мою особистість і підхід до роботи. Цей кейс не про вистрелить, не вистрелить. Бо чесно, якщо чекати, що щось десь колись вистрелить, то вже не вистрелить. Колись так працювало, зараз ні. Зараз блог – це або система, або хаотичне публікування контенту з надією, що десь колись пощастить. Цей кейс саме про те, як блог працює як бізнес, а не як лотерея. І давайте розберемо ключові моменти, які вплинули на продажі. Перше – це продукт, далі контент, автоматизація та воронки, тригери в продажах, продажі, evergreen прогрів та особистий бренд. Почнемо з продукту. Дуже важливо мати якісні уроки з цінним матеріалом, те, що справді потрібно людям, а не те, що ви думаєте буде корисно людям. І для того, щоб дати такий матеріал, потрібно зробити глибинний аналіз цільової аудиторії. Я дуже часто чую від експертів: так, я робила аналіз цільової аудиторії, так, я робила кастдеви. А коли я показую шаблон кастдевів, з яким ми реально працюємо в програмі, люди просто сипляться. І тут з'ясовується дуже цікава річ. Так, вони питали про проблему. Що у вас болить, з якою проблемою ви прийшли? Але вони не питали, що людина вже пробувала, щоб цю проблему вирішити. Який результат людина очікує побачити в продукті, який має цю проблему вирішити? Чому людина досі не почала шукати рішення? Що її зупиняє? Вони не питали про заперечення до експерта, до продукту, до самої себе. Вони не питали, як людина бачить ідеальне рішення вирішення своєї проблеми.
Не з точки зору експерта, а з точки зору саме клієнта. Без цієї інформації дуже складно створити продукт, який реально потрібен людям. Бо як ми зазвичай робимо? Ми спочатку створюємо продукт, і дуже часто не те, що люди хочуть купити, а те, що ми думаємо, що їм буде корисно. А це просто непідтверджена гіпотеза. А потім ми дивимося, а чого це не продається? І далі цей ланцюжок продовжується. Ми не закладаємо ці сенси в контент, бо ми їх просто не знаємо. Контент виходить поверхневий, він не прогріває, не зачіпає, він не викликає внутрішнього «блін, це про мене». А як ми можемо продати, якщо людина навіть не усвідомила, що їй пора серйозно задуматись про свою проблему? Саме тому аналіз цільової аудиторії – це фундамент. Без нього не працює ні продукт, ні контент, ні прогрів. Далі спочатку ми створюємо продукт на папері, прописуємо наповнення, модулі, уроки, а далі вже продаємо і після того, як продали, сідаємо фізично записувати уроки. Уроки можна записати з телефону чи лептопу, розмістити на платформу в Notion або навіть в Telegram з захистом. Контент. Важливо робити акцент на Reels та дописи каруселі. Саме вони приносять зараз основний потік нових підписників і продажів. Можна перейти в мій Інстаграм та подивитися, як все відбувалося. Добре, що є хронологія подій. Важливо створювати контент наперед, на весь період продажів, щоб не вигоріти. Саме тому за 2 дні я сіла і написала, створила контент на весь період прогріву, на всі 2 тижні, і викладала по 2 Reels в день, без вигорання. Кожна контентна одиниця має відповідати певному етапу прогріву: боль, рішення, результат, заперечення. Ось просто забирайте формулу написання сценарію, який продає. Починаємо з тригерної болі, потім підсилюємо проблему. Говоримо про своє позиціонування як експерта, даємо мікрорішення і, звичайно, завжди робимо call to action, заклик до дії. Я не продавала в лоб одразу, я прогрівала по етапах прогріву. Через кнопку Boost можна просувати Reels, які органічно набрали найкращі перегляди. Саме так я просувала через Target 3 Reels, які органічно набрали в мене найкращі перегляди з бюджетом лише $6 на день. Прямий продаж через Target я не відслідковувала, щоб не ускладнювати процеси через обмежений ресурс. Але можу сказати одне, що я не злила на Target сотні або тисячі доларів. Контент повинен переводити або на лід-магніт, або одразу на сайт продажу. У мене всі Reels вели або на безкоштовний PDF-гайд, або на лендінг-сторіночку. Лендінг-сторінку я створила на Notion, що обійшлось мені в $0. Сторітели також повинні створюватись по правильній продаючій структурі і слугувати контентними воронками в Highlights. Я зробила всього 3 повноцінні продаючі сторітели за весь період запуску, а це цілих 2 тижні. Погодьтесь, 3 сторітели можна зробити.
Автоматизація та воронки. Автоматизувати потрібно продажі, щоб вони відбувалися без вашої участі. В цьому вам можуть допомогти чат-бот, лендинг-сторіночка на Notion чи на будь-якій іншій платформі, система оплати. В моєму випадку це був Stripe. В Stripe я підключила оплату частинами, що також допомогло збільшити продажі. У лід-магніт важливо вшити прогрів і прямий заклик купити продукт. Нас завжди лід-магніт продає. Ми не просто даємо щось корисне і все, і на тому забули. Ось давайте подивимося, як виглядав мій безкоштовний гайд. Я його створила буквально за декілька годин в Canva. Важливо підключити бот, який за кодовим словом буде автоматично видавати лід-магніт або посилання на сайт. В боті прописати прогріваюче повідомлення та заклик на покупку за правильною маркетинговою структурою. Ми також прогріваємо і працюємо з існуючою базою. Важливо створити простий сайт на Notion як одну з складових воронки. Чому Notion? Тому що, знову ж таки, це проста лендінг-сторіночка, яка дає відповідну інформацію і коштує $0. Сайт – це не просто ось мій продукт. Він такий класний, я така класна. Весь текст на сайті відповідає етапам прогріву. Люди прогріваються з першого рядочка до кнопки «Купити». Давайте подивимося, як виглядала моя лендінг-сторіночка, зроблена на Notion. Я також потратила на неї буквально декілька годин. Контент – це регулярне нагадування про продукт і тригери. Ажіотаж – остання можливість підвищення ціни. Знову ж таки, можна подивитися, як я застосовувала ці тригери в своєму контенті. Якщо прописати контент заздалегідь, не потрібно жити одним контентом. Прості рілс в моменті монтуються буквально за 5 хвилин максимум. Важливо робити розсилку по email базі, наприклад, в мене це була анкета реєстрації та розсилки по базі з Telegram-бота, ті, хто вже забрали гайд. Не забувайте з ними працювати і догрівати. Далі ми переходимо в тригери в продажах. Потрібно регулярно нагадувати про продукт і використовувати тригери. Знову ж таки, ажіотаж, що попит росте, більше людей купують, більше людей долучаються в телеграм-канал. Остання можливість, наприклад, в моєму випадку, невідомо коли і чи взагалі буде наступний потік. Підвищення ціни, яке дало всплеск продажів за 3 дні до закриття. Продажі не вимагали особистих консультацій, зідзвонів чи складних скриптів, адже це продукт на невисокий чек. Усе працювало як єдина система – контент, прогрів, продаж. Я мала змогу сфокусуватись на розвитку свого продукту, а не на постійних продажах вручну. Завдяки Evergreen прогріву, системі контентних воронок та сильному особистому бренду я до цього часу отримую запити, коли буде наступний потік. Окей, зараз я вам показала весь механізм. І давайте тепер чесно подумаємо, чому ж тоді в більшості людей це не спрацьовує, навіть якщо вони, здається, все роблять. Бо є декілька помилок, які я бачу знову і знову. Помилка номер 1. Люди починають з контенту, а не з продукту. Люди знімають Reels, виходять в сторіс, щось там постять, але по факту Вони ще не знають, що саме вони продають. У них немає прописаної програми, немає чіткого наповнення продукту, немає сильного, зрозумілого продаючого офера. І це дуже добре видно. Бо коли я питаю експерта, скажи, будь ласка, як звучить твій офер, на цьому моменті люди, знову ж таки, всі сипляться. Вони починають щось пояснювати довго, розмито, без конкретики, і тоді виходить, що ми просто публікуємо контент заради контенту. Спочатку потрібно чітко прописати наповнення продукту, вашу програму, щоб ви зрозуміли, що саме ви будете продавати. Сформулювати сильний офер і тільки після цього будувати контент навколо нього. Помилка номер 2. Плутають охоплення з заявками. Я дуже часто бачу, як експерти засмучуються, коли їхній експертний контент набирає менше переглядів, ніж лайфстайл. Але так і працює контент. Просто потрібно розуміти, який вид контенту на що направлений. Коли ми говоримо про прогрів і продажі, такий контент часто набирає менше охоплень. Але саме він продає, саме він приносить заявки. Паралельно ви можете викладати лайфстайл, який набирає 100 тисяч переглядів. It's okay. Але цей Reels не приносить вам заявок в моменті. Людина, яка прийшла і підписалась, вона ще дуже холодна, вона з вами не знайома, їй потрібен час, щоб прогрітися. Тому контент має працювати в комплексі. Але дуже важливо не плутати перегляди і охоплення із заявками. Помилка номер 3. Немає шляху клієнта. Я дуже часто бачу таку картину. Є окремо контент-план, є окремо продукт, є окремо продажі. Але все це якось не пов'язано між собою. Наприклад, ви публікуєте Reels. І що далі? Якщо це прогріваючий Reels, обов'язково має бути заклик, заклик до дії. Скажіть людині, що робити далі. Перейди і почитай карусель, де я глибше розкриваю цю тему. Перейди і подивись highlights, де є кейси. Перейди і забери безкоштовний лід-магніт, гайд, чек-лист, whatever. Завжди має бути заклик. Ми не обрубуємо контент на словах: ось я вам тут щось розповіла, а далі думайте самі, що робити. Ми завжди ведемо людину. І завжди ставимо собі питання. Людина подивилася Reels, почитала карусель, подивилася сторітел. Що далі? Який наступний крок вона має зробити? Помилка номер 4. Взагалі не використовують інфоприводи і тригери в продажах. І я розумію, звідки тут ростуть ноги. На просторах українського інстаграму дуже часто тригери використовували в хайпових негативних ситуаціях. Через це слово тригер почало асоціюватися з чимось неекологічним. І другий момент. Експерти просто бояться надавити на аудиторію. Але якщо використовувати тригери правильно і використовувати відповідні тригери на відповідному етапі продажу, то все працює дуже екологічно і м'яко.
Це зовсім не виглядає так, ніби ви стоїте на базарі і щось комусь впарюєте. Я дуже часто чую фразу: "Ну кому треба, той сам купить". Ні, не купить. Давайте будемо чесними з собою. Це вам потрібно продати ваш продукт, це вам потрібно заробити гроші. Так, через класний, якісний екологічний продукт, але це все одно ваша ціль. Люди не сидять і не чекають, коли ви щось запропонуєте. Якщо у людини немає причини прийняти рішення тут і зараз, вона відкладає це рішення в чорний ящик і в 90% випадків ніколи до нього не повертається. Тригери – це не маніпуляція, це допомога людині прийняти рішення швидко. І якщо ви зараз дивитесь це відео і думаєте, окей, я теж хочу таку саму систему, але я не розумію, який продукт мені зробити, який контент створювати, як прогрівати аудиторію, як зробити аналіз цільової аудиторії і куди взагалі вести людей. Саме для цього і існує моя навчальна програма, моя майстер-група. Вона допомагає експертам побудувати систему в блозі, яка працює як бізнес. Давайте я зараз вам просто банально покажу, як ви це все можете повторити. Дивіться, мій продукт – це блог, який продає. За 10 тижнів почніть заробляти від $3000 в Instagram та створіть свій онлайн-продукт без хайпу та маніпуляцій. Навіть якщо ви повний новачок і у вас мало підписників, навіть якщо ви вже пробували, але блог не приносить доходу, навіть якщо вже заробляєте, масштабуємо дохід. Все, що вам потрібно зробити під цим відео, заповнити анкету на безкоштовну діагностику і отримати за 2 години покроковий план, як почати заробляти від $3000 в Instagram на своїх послугах, консультаціях та онлайн-курсах. Як працює моя система? Ви створюєте продукт зі своїх знань, який затребуваний на ринку. Далі ви вибудовуєте контентні воронки за шаблонами, які я вам даю. Отримуєте стабільний дохід з блогу без танців з бубном. І як результат будуєте системний блог, що стабільно приносить клієнтів і дохід від $3000 завдяки позиціонуванню, продаючому контенту і онлайн-продукту. Кому підходить майстер-група? Ми про це вже говорили з вами раніше. Якщо ви експерт, якщо ви б'юті-майстер, спеціаліст, якщо ви власник локального бізнесу, якщо ви вже створили навчання або курс, якщо ви в пошуках себе, але маєте знання, досвід чи історію, яку можна упакувати в онлайн-продукт. Тут це дуже важливо. Як взагалі проходить формат майстер-групи? Ви перезавантажуєте зі мною мислення, тому що блог – це бізнес. Ми знаходимо і визначаємо вашу сильну унікальність, прописуємо ваше позиціонування. Далі упаковуємо профіль Instagram, щоб він продавав за 3 секунди. Створюємо контент, що продає. Ви залучаєте клієнтів без реклами. Я даю вам 8 способів залучення клієнтів, які реально працюють без реклами. Створюєте власний продукт, продаєте без тиску та маніпуляцій, масштабуєте блог і свій дохід. У мене індивідуальний підхід до кожного учасника. На початку навчання я складаю персоналізовану стратегію просування з розбором вашого блогу та підбираю порядок проходження модулів, щоб отримати максимальний результат у вашому проєкті. Що конкретно ви отримаєте? 50 плюс відеоуроків, 90 плюс додаткових матеріалів, 9 бонусів, 6, 8 або 10 тижнів роботи над вашим проектом, 5 років мого досвіду в Instagram та заробіток з вашого онлайн-бізнесу від 3000 доларів. Хочу коротко вам презентувати програму майстер-групи. Перший модуль – це мислення підприємця і стратегія без вигорання, як перестати боятись, продавати і не вигоріти. Другий модуль – формула бренду і позиціонування, як зрозуміти, чим я краще за інших і чому клієнти мають обрати саме мене. Третій модуль – оформлення профілю, який продає, як зробити так, щоб люди нарешті зрозуміли, хто я і захотіли купити. Четвертий модуль – продажі через контент. Створюємо контент, який приносить заявки та продажі, AI-фішки. П'ятий модуль – створюємо Reels, каруселі, сторітели від А до Я. Продаємо навіть якщо боїтесь камери або не знаєте, що сказати. Шостий модуль – як залучати клієнтів навіть без реклами. Органічні інструменти для росту і перших продажів, які реально працюють. Сьомий модуль – прогріви без тиску. Як вести аудиторію до покупки з довірою і без агресії. Восьмий модуль – контентні воронки, evergreen прогрів, які працюють навіть коли ви спите. Дев'ятий модуль – створюємо онлайн-продукт, який хочуть закупити, від ідеї до готової програми. І 10-й модуль – мистецтво продажів на високий чек, стратегія продажів на чеки від $500. А також бонуси, які ви отримаєте. Контент за один день, PDF-план, який економить час і знімає вигорання, Notion Content Planner, організовує публікації як продюсер, шаблон продаючого офера, гайд для створення аватара і шаблон кастдевів, шаблони готових каруселей в Canva, гайд, як створити продуктову лінійку і повторні продажі, шаблон експрес-запуску за 7 днів, швидкий старт, отримайте перші продажі вже за 7 днів, банк ідей для контенту на 6 місяців наперед, структура сторітелів, щоб отримати заявки та продажі навіть зі сторіс. Там, де можна заощадити час своїх учнів, я вже це зробила. Я підготувала дуже багато різних шаблонів, де потрібно просто взяти і повторити. Не потрібно придумувати з голови, як то кажуть, copy-paste, і почати отримувати результати максимально швидко. Обов'язково заповнюйте анкету під цим відео, щоб записатись на безкоштовну діагностику. Просто напишіть, як вас звати, імейл, номер телефону, телеграм. Дуже важливо перевірити, щоб телеграм був вказаний правильно, тому що я не зможу з вами зв'язатися. Який у вас проект і ваша точка А в грошах в доларах в місяць. Дуже важливо вам бути на зв'язку в Телеграм, щоб записатись на діагностику, тому що кількість місць в мене обмежена. Хочу одразу сказати, що будуть бонуси для тих, хто приймає рішення швидко. Перший бонус – це доступ до всіх оновлень курсу протягом 12 місяців. Далі промпт для генерування Reels, постів, сторі за 15 хвилин в день. Просто суттєво зекономить вам час. Наступний бонус – збірка моїх запусків, як зробити 27 тисяч за 7 тижнів і 1900 доларів за 24 години. Просто візьміть, повторіть в своїх запусках і зробіть ще кращі результати.
Покроковий гайд, як створювати Reels на 1 мільйон плюс переглядів. У мене є Reels, які залетіли на 1 мільйон плюс переглядів, 2 мільйони плюс переглядів і принесли просто тисячі безкоштовних підписників в блог. А як ми знаємо, потім підписники прогріваються і стають нашими клієнтами. Але знову ж таки, ці бонуси тільки для тих, хто приймає рішення швидко, хто приймає рішення тут і зараз. На цьому, мабуть, все. З вами була Maryna Muse, людина, яка після 8 років роботи в канадській податковій вирішила звільнитися. Не тому, що не любила свою роботу, а тому, що побачила більші та кращі можливості. Можливості заробляти на своїх знаннях в Instagram онлайн з будь-якої точки світу. Можливості впливати на свій власний дохід, а не чекати чи випрошувати підвищення. Я вже вийшла на 100 тисяч доларів доходу з блогу, і це тільки початок. І власним прикладом показую, що це реально для тих, хто готовий діяти. Моя задача – допомогти вам побудувати блог, який приносить від 3 тисяч доларів на місяць. Заповнюйте анкету за посиланням під цим відео, і ми зустрінемося з вами вже на персональній діагностиці, де я покажу, як саме ви можете монетизувати свій блог і вийти на бажаний дохід. Побачимось!